Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні неділька, 6 жовтня. Спробуємо сьогодні знайти білого грибка. <clears throat> Сьогодні ми трошки пізніше вийшли, вже майже 10 година, а точніше 9 годин 38 хвилин. Сьогодні цілу ніч падав дощ, ліс мокрий весь. Дощик перепадає, грибки ростуть. Вже грибарів, тільки що заходив до лісу, вже 4 машини стояли. Так, що, подивимося, що нам сьогодні попадеться. Провіримо детальніше наші грибні місця. Ті, що ми позавчора вночі провідували. Хто не дивився відео, подивіться. Ну що, друзі, вирушаємо на пошуки. Ви вмощуйте зручніше, заварюйте чайок. Ну а ми погнали з топком. Топка, йдем? Так, друзі, перша знахідка. Опа. Такий грибочок. Друзі, навіть нема коли камеру витягнути, познімати. Я ще одного знайшов білячка і одного червонячка. Без вас. Опа. І тут ще два такі красення братчика. Опа. О, тут ще один був. Я не видів. Такі два. Три красючка і два маленькі. Ще один красючок.
Молоденький. Такий білячок. Продовжуємо. Друзі, ще один маленький. Грубі грибки повизбирували. Поначищувано. Є купа. Так, добренько. Ось такий білячок. Друзі, ще один є грибок. Ще без вас трьох маленьких знайшов. Опа. Опа. Цей вже побільшенький буде. Опа. Ось такий білячок. Ще один. Грибки не встигають виростати навіть. Яких забирають. Так, більше не видно вроді. Добре, йдемо далі. Друзі, ще знахідка. Ось такий білячок. Фото на пам'ять. Опа. Який класний з моху грибочок. Друзі, є ще грибок. Опа. Такий грибочок. Так, сьогодні, мабуть, що на великий результат не треба розраховувати. Ось такий грибочок. Ну, що маємо, то маємо. Нічого. Одного чуть не роздушив. Прямо на стежці. Прямо на самій стежці. Такі два грибка. Що, продовжуємо. Ще знахідка. Ось один. Ось і другий. Білячок. А, красунчики. Опа. Зламався. Але нічого. Ось один. Опа. Так, і ми 2 дні тому були тут воно. Вечором. Ось такі два красення.
Друзі, ось один білячок. Там вижу другий білячок, третій білячок, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Сім білячків, друзі. Опа, дивіться, які класні. І що, ми 2 дні тут були назад. Топчику. Опа. Які красючки. Які красючки, ти що? Вже більше не вижу. Наших козачків. Йдемо до цих козачків. Опа. Дивіться. Яка краса. Опа. Так. От я ще одного пропустив. Ще один менший. Поменший трошки. Ой. Так. Добре. Йдемо ще цього заберемо. Сховався під беріжком. Ну, я вже думав, що ми вже такий клад не знайдемо. Все ж таки знайшли. Ось така краса. Чистимо, йдемо далі. У нас ще знахідка, друзі. З одного такого без вас знайшов. Тут прийшов на своє місце якраз. Дивіться, яка краса. Один грибочок. Тут то не грибочок. Так, тут другий у нас. Ой, трошки вас потрясло. Другий грибочок. І тут я десь ще одного видів. Маленького. Опа. Тут ще один маленький такий.
Поки що не вийшов більше. Такі три грибочка. Чотири. Так, друзі, хто дивиться моє відео, тут ми 2 дні назад знайшли. Дивіться, який тут красючок стоїть. О, який красень, ні? О, опа-па. О, ти що? Такий красень. А, пахнючий який. Так, добре. Так, друзі, знайшов таких пару дрібоньких, молоденьких. Так, а тут я знайшов вже побільшенького трошки. Більшеньких. Ось такі братчики. О. Такі два братчика. Опа. Так. І ще одного знайшов. Все запутав аж. Пройдеться трошки зі мною. Так, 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 так. Тут знайшов ще одного. Опа. Отакого. О. Такі красючки. Я ще дістану своїх тих дрібоньких. О. Ну, можна сказати, на одному місці майже. То якраз подивиться моє відео, тут де 30 штук ми знайшли були. Так. Добре, йдемо далі. Друзі, дивіться, ще яких я красючків знайшов. А. Краса. Красота. Два братчика. Спробуй їх двох вирвати. Опа.
Такі два братчика. Краса, ні? Так, продовжуємо. Друзі, недалеко від тих попередніх. Дивіться, ось один грибочок. Так. Ось один грибочок. Опа, опа. Ось другий. Ось другий такий білячок. Білячок. Красючок. Ось другий. Так. Ось ще два красення. Опа. О, цей вже побільшенький буде. Опа. Ось такі чотири грибочка. Так, я ще двох знайшов білячків. Дивіться на цю булочку. Яка краса. Зараз дочекались, поки грибники відійдуть. Знайшли. Добре. Так, друзі, знайшов таких грибочків. Дивіться, яка краса. Один, другий, третій, четвертий. Зриваємо. Опа. Опа. Так. І оцих два грибка. Один. Ось другий. Ось така краса. Така у нас ще одна знахідка. Ось один білячок. Ось тут другий білячок. Оп.
Ось такі два грибочка ще. Продовжуємо. Так, друзі, знайшов такого червонячка. І ще знайшов білячка. Але мусите лізти зі мною. Зараз я вам покажу. Яка краса. Так, ну, дивіться. Ось один грибок. Один грибочок. Ой. В заростях. Так, ліземо далі. Дивіться, яка казка. Так. Ось другий грибочок. Ось третій грибочок. Четвертий грибочок. П'ятий грибочок. Так, то ще не все, ліземо далі. Дивіться. Шостий грибочок. Оцей же трошки підігнивший. Сьомий грибочок. До купочки. Сьомий. Тут ще й восьмий є. І восьмий грибочок. Так, більше, певно, не видно. Ось така кількість грибочків. В таких заростях. Так. Як десь ямку пропустив, то вибачайте. То в таких ажіотажах можна і пропустити. Так, більше я не вийшов. Так, ось така кількість грибків на одному місці. І там один є. Так, все, файно, йдемо далі. Червонячок. Такий червонячок. Оп-оп-оп. Дістати не можу. Оце повертаємо, дивіться. О, тут ще один є навіть. Дивіться.
Я вже тут без вас трошки підзбирав грибочків. Так. Яблуки закрили. О. Яка красота. Краса карпатська така. Ні, друзі. Так, поки що не вижу більше. Так, друзі. І це от дві булочки я без вас знайшов. Там ще дрібненьких було пару. І дивіться, яка краса. Ось мухомор. А ззаді нього, що думаєте? Білячок стоїть. Це класна фотка. О, такого. А тут такий білячок стоїть. Ще й треба так. О, такий білячок. Де є фокус? Фокус. Сховався фокус, не хоче фокусувати. Так, добре, йдемо далі. Так, у нас ще знахідка. Опа. О, такі два грибочка. Оп, один і опа, другий. Оп. Так, ще одного я в травах знайшов такого файного. Так. Зараз вам покажу. Так, більше не видко. Більше не вижу вроді. Так, йдемо зі мною, я вам покажу ще того великого одного. Так. Зараз тут, можливо, пошаримо трохи. Може, ще є. Так, так, так. О, ще один грибок знайшов. Так, ще треба якось до нього добрати. Десь доберемо. Ось дивіться. Ось такий грибочок. Класнючий. Такі три грибка. Там мусив бігти, бо знов грибники. О, такий мощний, мощний грибок. То він не червивий, якби щось так. Я просто його зламав. О, таке. Така краса карпатська. Ось у нас ще знахідка.
Один. Тут я ще одного замітив. Тут я ще одного замітив. Два грибка. Друзі, там ми тих двох знайшли. Дивіться, яку я ще тут красу знайшов. Ось один. Ось. Ось другий. Класно. Класний грибочок. О. О. Дивіться, який мощний. Мощний грибок. Так. Тут другий. О, ти що? Ох ти що? Це гриб. Це братчики класні. Не, друзі? Файно. Так, друзі, ще двох таких знайшов без вас. І тут ще один грибочок є. Опа. Тут такий грибочок є. І ще одного вижу. Ще одного маленького. Ось такого маленького. Так, тут грибників перейшло, що капець. Так. Зараз ще трошки походимо тут от і будемо завершувати, напевно вже. Так, у нас ще грибок. Ось один грибочок. Один грибочок. Ось другий грибочок. Так, файно. Ну що, друзяки, добралися ми вже майже додому. Будемо завершувати наш сьогоднішній похід за білими грибками. Ось показую вам сьогоднішній наш результат. Ось така кількість грибочків. Тут цілий пакет майже.
Результатом ми задоволені. Я щось, чесно говоря, і не розраховував на такий результат. Вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі.